Слава Ісусу Христу! Маю честь стояти перед вами, служити Словом. І хотів би поділитися думками Слова Божого перед нашою молитвою. Якби ми сьогодні в нашій Україні в різних регіонах зустріли б людей і спитали б, яка віра правильна, або ж яка віра спасає. Я думаю, що ми б різні відповіді почули б. Там, де більш православний контекст, люди, напевно, говорили б, що православна віра, саме вона спасає. Де люди живуть в контексті католицизму, ті люди говорили, що саме католицька церква або ж віра, і саме в католицизмі саме ця віра спасає. Якби я запитав, можливо, вас, ви б сказали, саме протестантизм, ось ця віра саме правильна, вона спасає. Чи правильні ці будуть твердження або ж відповіді? Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували над Словом Божим, і перше місце, на якому я буду основуватись, зачитаю, це друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ з першого вірша написані такі слова. Павло з волі Божої, апостол Христа Ісуса, за обітницею життя, що в Христі Ісусі, до Тимофія, сина улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. Кожен із нас прийшли до Господа по-різному, в різний період свого життя. Хтось народився в християнській сім'ї, і з юних літ Бог призвав, людина народилась згори, і сьогодні вона є спасена. Хтось прийшов в середніх роках, Бог десь вирвав з погибелі, а хтось в преклонних літах прийшов до Господа вже на схилку свого віку, але Бог призвав, і людина є спасена, за що слава Господу. І я хотів би задати питання, як ви думаєте, хто щасливіший або блаженніший, ті, хто народився в сім'ї, де батьки знають Бога, щиро вірять в нього, чи ті, які народилися в сім'ї, де не знають Бога? Я думаю, відповідь очевидна, правда? Я нікого не принижую і не хотів би когось возвисити, але щасливі ті люди, я дуже часто молоді кажу, щасливі ви, що ви народилися в сім'ях, де ваші батьки, вони знають Господа і вони стараються привити в вас любов до Господа. Але я хотів би задати друге питання, чи має вплив життя батьків віруючих на їхніх дітей?
Має. І третє питання хотів би задати. Чи спасає віра батьків дітей, яких вони мають? Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували над цією темою, яка ж віра спасає? Православна, католицизм, чи то, можливо, батьківська віра, як інколи люди говорять і б'ють себе в груди, я ніколи не поламаю батьківську віру. Яка ж віра насправді спасає? І я хотів би, щоб ми подивилися Слово Боже, декілька прикладів Старого Заповіту. Перша книга Самуїла, другий розділ, з одинадцятого вірша буду читаю, читати вибірково. Перша книга Самуїла, другий розділ, одинадцятий вірш. «І пішов Елкана до Рами додому свого, а той отрок служив Господеві при священикові Ілії. А сини Ілія були люди негідні, вони не знали Господа, ані звичаю священичого з народом». І пропускаю, читаю сімнадцятий вірш. «І був гріх тих юнаків дуже великий перед Господнім лицем, бо ті люди безчестили Господню жертву». Друге місце також, перша книга Самуїла, вже восьмий розділ, з першого по п'ятий вірш. Перша книга Самуїла, восьмий розділ, з першого по п'ятий вірш. «І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, суддів в Беершеві. А сини його не йшли його дорогою і вхилялись до зиску, і брали підкупа, і ламали закона. І зібрались всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла до Рами, та й сказали до нього: ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». Дві історії Старого Заповіту, брати і сестри. Перша історія – це священик Ілій і два сина Офні та Пінхас. Люди, які їм пощастило народитися в роді Левія, в домі священика. Багато, можливо, б хотіли бути на їхньому місці, але вони не мали такої можливості, тому що ніхто не вибирає батьків, правда? Ніхто не вибирає, де їм народитись. Але ось ці люди, Офні та Пінхас, вони народилися саме в, в священика в сім'ї. І вони багато бачили, як батько їхній служить, можливо, спілкується з Богом. Вони, можливо, щось переймали від нього, але зауважте, те, що батько був священником, на превеликий жаль, не зробило їх святими людьми. Те, що батько був священником, на превеликий жаль, не дало їм певні якісь, можливо, велику віру, чи то певні якісь заслуги перед Господом. Я прочитав, я хотів би звернути увагу знову на ці слова. А сини Ілія були люди негідні, вони не знали Господа. Незалежно від того, що їхній батько спілкувався з Господом, він мав живе спілкування з Богом, він мав живі відносини. І на той час ми знаємо, що в Старому Заповіті не так багато людей мали живі відносини з Богом. В більшості це було через священників, священник був посередником, або ж пророк був посередником між Богом і людиною, і вони так спілкувалися з Богом. Але їхній батько мав особисте спілкування, і ці сини по праву, вони мали б стати такі, як батько. Але, на превеликий жаль, батьківська віра в Бога не спасла їх. Другий приклад я прочитав за Самуїла, пророка, який став після Ілія суддя Ізраїля, і, казалося б, ще потужніший муж, ще муж благочестивіший. З юних років від Дана до Беер-Шеви написано, пізнали, що Самуїл удостоївся бути пророком в Господа. І ці сини народилися саме в такій сім'ї, прекрасній сім'ї, можливо, благочестивих батьків. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що коли вони стали суддями, батько їх десь навіть підтягував, говорячи нашим, нашою мовою, підтягував десь і суддями настановив замість себе. Але свідчення людей було явне, що вони не йдуть дорогою твоєю, і вони не вірили або ж не знали Бога так, як знав саме їхній батько Самуїл. Шановні брати і сестри, про що це говорить? Я хотів би ще раз зауважити вірш, на якому я казав, буду основуватись, це до Тимофія. Павло пише, зауважте, які слова тут говоряться. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру. А далі, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Дуже прекрасно, що його мама і бабуся були святими людьми, вони мали міцну віру, але Павло пише до нього і каже, я приводжу на пам'ять саме твою віру. Отож, яка віра спасає, брати і сестри? Номер один – це особиста віра твоя і моя. Не віра моєї мами, мого батька, не віра мого брата чи сестри, а саме твоя особиста віра, вона може спасти тебе. Саме твої відносини з Богом мають бути не мами відносини з Богом, тата. Це прекрасно народитись, і це велика привілегія народитись в сім'ї віруючих батьків, тим більше, можливо, в сім'ї віруючих або ж е, служителів. Але в той же час це не дає права просто так війти в небо. Але потрібно мати особисті відносини, особисту віру.
Шановні брати і сестри, нас зібралось тут багато, і нам прекрасно бути в такій спільності. І, можливо, ти приходиш на зібрання, і тобі добре бути тут. Тому що тут моляться, тут співають, тут діє Божа благодать. І, можливо, ти десь виїжджаєш за рахунок чиєїсь віри, чиїхось відносин. Ти чуєш гарячу молитву, але в тебе особистих відносин нема. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми задумались над своїм життям. Чи є в тебе особисті відносини, чи є в тебе твоя віра? Чи ти тримаєшся, можливо, у мене мама була віруюча і, можливо, Бог її використовував в якомусь дарі, чи то тато, чи ще щось. Можливо, у мене тато пастор чи диякон. Ми маємо мати особисті відносини з Богом і особисту тверду віру. Зауважте, брати і сестри, в Єзекіїлі чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш написані такі слова. «І коли б серед них були три відомих мужа, Ной, Даниїл та Йов, то своєю праведністю вони врятували би лише самих себе, говорить владика Господь. Навіть синів і дочок вони б не могли врятувати, так говорив Господь до Ізраїля. Я хотів би зауважити ще один момент. Івана три шістнадцять ми читаємо всім нам відомі слова. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого. І там далі слова, щоб кожен, хто вірує в Нього. Знову говориться, що кожен із нас має мати особисті відносини і свою тверду віру. Якщо ми згадуємо, коли Ісус ходив по землі, і Він багато людей зціляв, зауважте, які слова Він говорив. «Іди, твоя віра спасла тебе». Лише в одному випадку, я думаю, ви пам'ятаєте, коли написано, що бачивши віру їхню, друзів, які принесли до Ісуса на ноші, розібрали покрівлю і спустили свого друга, і каже, бачивши їхню віру, Бог, Христос дав їй, йому зцілення. Але в основному, в, основ, в більшості випадках Христос давав зцілення і спасав їх не від гріха, а саме від хвороби, саме по вірі їхній. Іди, бо твоя віра спасла тебе. Це ще раз говорить, брати і сестри, що ми маємо мати свою особисту віру в живого Бога. Друге, на що я хотів би зауважити, брати і сестри, яка віра має бути в нас, людей? Ми розуміємо, що це має бути особисті твої відносини з Богом, твоя особиста віра. І зауважте далі, що пише Павло до Тимофія. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру. Інші переклади кажуть твою щиру віру. Як важливо, брати і сестри, щоб наша віра була щирою вірою. Щоб ми не просто називалися, що ми віримо в Бога і десь щось чули про Бога чи знаємо, але щоб наша віра була щира. Коли ми говоримо про лицемірів, я думаю, перше, хто нам згадується на пам'ять в Святому Письмі, це Ісус Христос говорив до фарисеїв, садукеїв, Він дуже жорстоко з ними говорив. Він казав на них, що ви гроби окрашені, Зверху кажетесь гарними, але всередині повні трупних кісток. Шановні брати і сестра, ми можемо називати себе віруючими людьми, можливо, вдягнутися по всім канонам нашої церкви, гарно виглядати, але зауважте, нас це не спасає. Має бути щира віра, а не просто якась показуха, вибачте за слово. Має бути щирі відносини з Богом. І, можливо, ми на людях можемо щось показати, як ми гарно виглядаємо, як ми гарно поводимось, приходимо в церкву, але там, де ми залишаємось один на один з Богом, там, де, можливо, ми в своїй сім'ї, саме там проявляється твоя віра. Чи вона не лицемірна, чи вона щира, знає один Бог. Я хотів би, щоб ми переглянули свої відносини і задумались: Господи, можливо, десь я лицемірю, десь я показую, що я такий, можливо, святий, праведний, але тієї щирості вже давно немає. Перегляньмо, можливо, треба десь покаятись і привести свої відносини з Богом в правильне становище. І останнє, що я хотів би зауважити, брати і сестри, якою має бути віра, згідно Якова, другий розділ, з чотирнадцятого по двадцятий вірш, вона має бути живою вірою. Пам'ятаєте, що написано, двадцятий вірш, Якова, другий розділ, двадцятий вірш, «Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва?» Це дуже близько з щирою вірою, про яку я говорив. Коли ти називаєш себе християнином, можливо, носиш Біблію під рукою, можливо, гарно вдягаєшся, але якщо твої діла не свідчать про твою віру, то це мертва віра. Якщо ти просто ходиш і кажеш, що я віруючий, але твої діла, ти не поступаєш так, як написано в Біблії. Дуже багато людей кажуть, я, я вірю в Бога, я віруюча людина, і показують якісь атрибути, які вони, можливо, мають або ж знають щось. Можна на пам'ять знати Біблію. І ми знаємо, що були люди, атеїсти, які дуже добре, набагато краще за нас знали Слово Боже. Але в той же час це їх не спасло, тому що вони не знали Бога. Їхня віра була мертва. І ми читаємо, що навіть демони <coughs> вірують і тремтять. Але що дає їм їхня мертва віра? Вони нічого не роблять, вони не змінюються, вони просто вірують або ж знають, що є живий Бог. Але це їх не змінює. Якщо ти, брат і сестра, сьогодні називаєш себе віруючою людиною, твоя віра має свідчити про тебе. Люди, які знають тебе або ж бачать, чи то десь на роботі, чи сусіди, чи вдома, вони мають бачити твою щиру, нелицемірну, живу віру. Я хотів би підвести підсумок, брати і сестри, того, що ми, над чим ми роздумували. Можливо, я когось розчарую, але я хотів би повторити. Кожен із нас ми маємо пам'ятати, що ні наша приналежність до певної конфесії, ні наше членство в помісній церкві, яке ми маємо через акт водного хрещення. Ні вісім поколінь наших предків, які були віруючими, нас не спасуть. Спасає твоя і моя особиста, щира, жива віра в живого Бога. Ви можете сказати амінь? Хай допоможе нам Господь, брати і сестри, щоб ми пильнували в своєму житті, якою є сьогодні наша віра. І щоб ми не казали, що я вірю так, як моя мама, тато. Дуже прекрасно, коли ми маємо таких батьків, молодь, можливо, я більш до вас звертаюся, які моляться за нас, які дуже щиро люблять Бога, це прекрасно. Але Христос хоче особистих відносин з тобою. В Бога немає внуків, в нього є лише діти. І Він звертає увагу на кожного з нас, на твою і мою віру. І я благословляю кожного з нас, щоб ця віра була в кожного особиста, щира і жива віра. Я про це хотів би молитись. І написано в Біблії, в Римлян, що віра від слухання, слухання від Слова Божого. Сьогодні ми будемо багато чути. Я хотів би, щоб сьогодні, через те, що ми будемо чути, нехай наша віра, щира, жива віра, вона зміцнюється, вона зростає. А Богу хай буде слава повіки. Амінь. Молимось.